Ну що, хочемо подякувати компанії Супер СІП за те, що досить швидко та якісно втілили нашу мрію в життя.
Да, з самого початку ми хотіли будуватися з газоблоку, але хлопці переконали, що сіп-панелі нічим не гірші, навпаки, навіть кращі, ніж газоблок. Е, В них класна е, звукоізоляція, вони досить таки теплі і досить швидко будуються. Нам, до прикладу, нашу коробку витягнули менше ніж за один місяць, потім домонтували вікна. В цілому ми дуже задоволені.
Побудували по нашому особистому проекту, е, вирішують питання будь-якої складності щодо ділянки, е, також щодо інших питань, які навіть не знаєш, які тебе очікують.
Е, Да, в цілому сервіс хлопців дуже класний, ми дуже задоволені. Е, Що е, от все, що вони обіцяють, що по термінах, що по коштах, все воно так і є на ділі. Тому е, тільки позитивні враження і класно було попрацювати з хлопцями з Супер СІП.
Всім радимо.
Дуже дякую.